У зеленому лісі жив маленький пухнастий ведмедик Пухлик. Щоночі він виходив на галявину, дивився на зорі й охороняв дитячі мрії, які літали в небі, мов світлячки. Одного разу прилетіла сумна мрія дівчинка. "Чому ти плачеш?" – запитав Пухлик. "Деякі дітки бояться темряви й поганих снів", – прошепотіла вона. Ведмедик пригорнув мрію. "Ніч приносить відпочинок і казки, а я поруч завжди захищаю ваші сни". Раптом з'явився сірий вітер хихотун. "Мрії неважливі", – засміявся він. Пухлик став перед мрією й вигукнув: "Мрії – це крила дітей. Вони мають право спати спокійно та мріяти сміливо". Мрія засяяла яскраво, зорі впали золотими іскорками, і вітер злякався світла та зник. Мрії знову полетіли високо в небо, а Пухлик посміхнувся. "Я завжди охоронятиму ваші сни". І з тих пір м'які лапки ведмедика ніжно обіймають дитячі мрії щоночі.